Ось така ситуація у нас з Єгером. Коротше, він практично забитий нафіг. І ще й мокрий був. Коротше, вичищаємо. Так, хотів сказати по прокладочці оці під Єгр. Вона вскрита високотемпературною краскою, наскільки я поняв. І тут вона поржавіла, отак от тут. І вроді тут прогоріло, чуть-чуть таке прогорало. Можна замовити нову, ну попробую здерти краску і високотемпературною закрасити без того сохнущою. Ну, поки зараз чистим Єгр. Ось щось у нас вийшло, типу такого. Зараз вскриємо цю кришку задню, подивимося, як працює клапан. Вон там всередині все повичищали, повимивали. двадцятий торкс. Шість олтиків. При зйомі кришечки обережно, бо там є пружинка. Ось вона. Тут схема понятна. Стоять резистори, пізістори якісь, херембістори. О-о-о. Так, дивимося. Отак крутимо. І видно, як клапан відкривається. Кікстартер, типу мотоциклі. Так, тут нічого у нас не випаде, крім пружинки. От вона і випала. Дивимося на посадочне місце. Чуть-чуть треба його підкоригувати. Отут. Так, все ніби чисто всередині. Чуть підкоригувати, от клапан можна повернути. Отут його ще підчистити. Він крутиться вільно, якщо його підважити. О, зараз ми його так поставимо, тут ще підчистимо. Отак він працює. Електропривод. А дребежить в ньому. А може зараз не чути, коли. Це пружинка деколи дребежить. Блін, тут я теж. Ну, всередину, в принципі, не зайшло нічого. А от вона стукає по чому. От по цій ось фігні десь тут, бачите, то є вироботочка на пружинці. І вона підстукує деколи по цій фігні. Чути от цим і цим. Держателем, що пружинку тримала, щоб вона не вискочила.
Під цим почистили. Ну там, коротше, таку роблю ще. Відвожу його, щоб посадочку почистити. двісті двадцята наждачечка. Просто отак край заклав її під клапан. Пускаю до кінця і просто кручу за наждачку. Якщо вдається, то заєбісь. Якщо ні, то чуть-чуть треба припіднести. О. О, зараз пустив. О. Чуть-чуть піджати, бо <laughs> зажимає добре, значить хорошо сідає. Оп, все. Так, і провірка ще така йде. Значить, не витримав я все-таки. Сняв прокладку, зачистив ці всі корозію, кедровні бабушки. Не подобається воно мені. Зараз подивимося, як вона тримати для клапана. Якщо все хорошо, очисника заливаємо. Телефон треба піднести. О, капає. Капає, це погано. Не тримає, значить. Значить, беремо, чуть віджимаємо і типа як шорошимо. Пускаємо, піджимаємо, пускаємо, піджимаємо. Значить, є сажа ще. Так, салфеточку витираємо. Брав трохи, конечно, це все діло тут стола робочого. Так, дивимося ще раз. Хоп. Хоп. Ха-ха, все. Пообсирав все, конечно. Тримає. Прошорошили називається. Можна розчинник, може, що хочеш. Попробувати. Все, тепер він працює. Ставимо кришечку назад, не забуваємо пружинку сюди поставити спочатку. Бо тут я поставив кришку. Ось так. Тут, в принципі, що хотів сказати, що навіть якщо ви резинку витягнули, не попутаєте. Тут є спеціальний флажочок, якою стороною куди його ставити. Оцей флажочок на резиночку. Нічого не попутається. Просто коли збираєте, пружиночку звідси забираємо і ставимо його сюди. Ну, щоб легше <coughs> попасти було. Так, чистим ЄГРчик. Є у нас така система, як пилісос спеціально для цього діла. Зараз ми його підключимо.
І погнали. Багато є спеціальних переходничків трубочок, щоб забрати ту всю каку з середини. Зараз нашкрябаємо і продовжимо. Ще далі варіант такий. Пропихаємо через заслонку. Правда, не знаю, як воно має вийти мені так. Витягуємо Е Г Р, оцей канал чистим теж. Ой, блін, вирвалось. Отаким варіантом. Цей каналчик теж треба почистити. Цей переход. Таким макаром. Так. Конечно, ще би чимось вибиратися, трошки подерти його. А? От. Там бумажка заложена всередину, нічого не впаде туди. Так, там вже насипалося. Зараз пилісосом забираємо це все. І так, почистили. Дивимося, що там знаходиться. Чистоганчик. О. Чистоганчик. Ганчик чистий. Все, ставимо <coughs> клапан Е Г Р. Ага, прокладочка. Прокладочка. Пофарбована. Ось вона у мене тут двома слоями. Зараз ставимо. Значить, получилася у нас прокладочка як заводська. Покрашена охеренно. Все, так. Болтики почистили. Ага, забув я сказати, що я ще зняв два болтика. Іменно з кріплення. Не бачу, чи видно. Ось кріплення оцього кожуха повністю. І зняв з датчика тиску на рампі теж, ну, фішку. Ну, щоб воно, типа, легше було доставати його. Так.
Значить, тако треба його сюди. Жопою запихаємо туди. Все, все цим сервоприводом. Щось впало, не знаю що. Все. Все попало. Чотенько. Притиснули і, значить, закручуємо болти. двадцять п'ять ньютон на метр зжимається. Ще раз. Є.